Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, сьогодні у нас, ну, взагалі завтра, але ми послужили цю службу сьогодні, враховуючи обставини. День жон мироносиць – це православний жіночий день. Не оцей Пурим юдейський, який у нас зараз зробили восьмого березня, а справжній день – це третя неділя після Великодня, друга неділя жон мироносиць, коли ми вітаємо наших прекрасних дам, наших прекрасних жінок, коли ми дякуємо їм. Ну, взагалі ми їм дякуємо кожного дня, але в цей день особливо дякуємо їм, відзначаємо їхні труди, їхнє служіння, їхнє покликання і просто те, що вони такі чудові. І слава Богу, тут сьогодні є хоча б жінки. От, тому що бували такі дні, що ми служили жон мироносиць, а жінок взагалі не було в цей день. І крім цього, ми ще сьогодні чули в апостольських читаннях про те, що сьогодні, можна сказати, день е, дияконів, тому що сьогодні читалося з діянь апостолів про, дия... про дияконів, про їх обрання, їх служіння. І тоді в апостольські часи дияконське служіння було трошки не таке, як зараз. Тобто це, по суті, були люди, які просто дбали про побутові потреби і підтримували вдовиць і немощних, які лишилися одні. Тобто це були такі, в певному сенсі, соціальні служителі, такі волонтери, от, які тоді виконували цю місію, тому що слово «діаконео» за грецькою означає служіння. І тоді ще менший трошки акцент був на літургійній службі, ще не було такої літургії, як вона є на сьогоднішній день. Вона тоді трошки нагадувала оці протестантські зібрання, які сьогодні є, але у неї дух був інший. Там був дух істинної присутності Божої, там був дух великого подвижничества, чого сьогоднішнім протестантам сильно не вистачає, тому що те, що вони сьогодні збираються, це просто імітація апостольських часів за формою, але тої, того духа, тої сили вони вже там, звичайно, не мають, як мінімум тому, що з того часу вже минув довгий дуже період, а ми знаємо, що світ занепадає. І диякон – це дуже важлива людина на службі. Це людина, яка є хранителем молитви священника. Диякон виконує, він виголошує, він кадить, він допомагає там в різних поточних справах під час літургії для того, щоб священник міг ні на що не відволікатися, а тільки молитися на найвищому таїнстві, молитись над святими дарами. І це дуже важливо, це дуже потрібно, тому що від чистоти молитви священника залежить те, яку духовну користь ми винесемо, виходячи з храму. Благодать Духа Святого, звичайно, буде працювати, тому що ми знаємо, що який би недостойний не був служитель, От, чи він якийсь там злий, чи він злодій, чи він блудник, чи він гомік, чи він там взагалі не сильно вірить в все це. Але якщо він законно рукоположений в церкві, то через нього Бог буде звершувати ці таїнства. А те, що у нас дуже часто ми маємо навколо нас недостойних священнослужителів, то це не тільки їх провина, але й наша. Тому що це значить, що ми не заслужили кращих. Тому що коли в дев'яностих роках Господь давав нам святих людей, їх повбивали, а інші люди мовчали, коли це відбувалося. І тому ми зараз маємо людей трошки слабших по рівню, ніж ті подвижники, які були на початку, люди, які не конче скрізь справляються зі своїми пристрастями, які, може, більше живуть світським життям, ніж молитовним, але це провина всіх нас, це провина всієї церкви, тому що розслабились всі, тому що люди думають, що священники, архієреї, якось вони живуть в якомусь окремому світі, вони ростуть в якійсь теплиці, а їх потім пересаджують з тої теплиці і розсаджують по парафіях. Ні, вся церква – це є теплиця. І залежно від того, яка в ній атмосфера, яка в ній вологість, якісна земля, скільки сонця попадає, наскільки добре провітрюють, від цього буде залежати якість того, як ми всі виростаємо, незалежно від того, священниками, миряни, монахи, в якому би статусі ми не були. Все це залежить від кожного з нас. Але різні чини є в церкві, тому що церковна ієрархія, вона сотворена по подобі небесної. І ми знаємо, ми віримо в це, і тому дияконське служіння, воно подібне ангельському. Якщо священник – це другий Христос, як називають деякі богослови, то диякони – це є ангели, які йому служать і які його підтримують, які йому допомагають. Це є ті, хто розчищають дорогу, це є ті, які несуть свічку і освітлюють шлях, ті, які несуть кадильницю, і ті, які благовіствують, які промовляють вголос те прохання, яке є в серцях церковної громади. Це громада говорить щось, так би мовити, вона за щось молиться, а диякон це висловлює. І воно від громади йде до священника з одного боку, а благодать Господня сходить з гори, і в священнику, як в лінзі такій, воно об'єднується. І з його серця виходить цей концентрований промінь енергії такої, в результаті якого відбувається пересуществлення цих святих дарів. Це є єднання земного і небесного. І тому диякони настільки важливі, і тому вони так потрібні нам. І тому ми дуже щасливі, коли якась людина приходить до дияконського служіння, тому що воно дуже часто у нас в наших умовах є недооцінене. Тому що думають, що диякон – це такий перехідний етап перед священником, а от священник йому вже краще, він вже має парафію, він вже може там бігати по потребах, йому вже будуть жертвувати, він може якісь там місії нести, там проповідницькі якісь іще. Тому люди в першу чергу хочуть зразу на священника святитися, а диякона вони дуже часто розглядають як е, такий перехідний етап. І тому велика хвала тим, кого називають вічними дияконами, які вибирають це служіння і лишаються в ньому.
Коли ми бачимо оцих от старих сивочолих протодияконів чи архидияконів кафедральних соборів або якихось великих монастирів, яких там уже років сімдесят-вісімдесят, а вони і далі диякони і вище не лізуть, тому що вони розуміють велич і красу свого служіння. Але не дияконами єдиними живе церква. Жінки-мироносиці прийшли, вони не були дияконами, вони не були якимись там посвяченими в сан, яким ми сьогодні розуміємо сьогодні це поняття. Але їхнім посвяченням була їхня любов і їхня відданість. І вони не злякались юдеїв, які на той момент зразу після загибелі Ісуса вони просто лютували, торжествували, і вони всіх за всіма апостолами полювали. Чому апостоли там сховалися і двері були замкнені, і вони, так сказати, тихенько сиділи? Тому що вони боялися, написано, страху юдейського ради. Тому що вони боялися, що їх знайдуть. А ці жінки, вони вчинили подвиг. Вони пішли для того, щоб віддати тілу свого Спасителя останню шану, незалежно від всіх загроз, які могли для них бути. Ці ж самі жінки, вони стояли під хрестом Господнім. Коли хоробрі мужики, які били себе в груди і казали: «Господи, ми з тобою підемо до самого кінця, ми, значить, такі круті», вони розбіглися в страху, коли Ісуса брали воїни, а жінки залишились. І жінки стояли під хрестом, хоча це було небезпечно для їх життя так же само. Стояли три жінки, і стояв молодий хлопець, апостол Іван Богослов, який ще, що називається, був зовсім молодий, ще життя не знав, і ще не голився, і у нього була оця от молоднеча така відданість. Ми знаємо, що жінки дуже часто вони моляться набагато пасіонарніше. Їхня молитва набагато може бути більш емоційна і щира. Вони душу вкладають те, за що вони моляться. Особливо, якщо вони моляться за своїх дітей. Вони зі сльозами моляться, на колінах стоять, взивають. І тому материнські молитви укріпляють основи домів і дістають з дна моря, з дна океану. Чого материнське благословення таке важливе? Тут приходиш до мами і кажеш: мам, благослови мене там одружитися, або прийняти монашество, або там священником стати, чи єпископом, чи якусь там роботу отримати. Якщо це з вірою приймається, то воно дійсно має дуже велику силу і дійсно має дуже велику підтримку. І дитину навіть невиправну можна вимолити. Коли ми читаємо в житті святого Августина, як він пішов, так сказати, в дуже розгульне і веселе життя, коли виріс, він, так сказати, хотів вкусити всі радості світського життя, от, то його мама дуже за нього молилася. І потім він казав, що по молитвах моєї матері мене Господь все-таки напоумив, зупинив від цього шляху гріха, і він став святим. Він став дуже відомим богословом, подвижником, про якого ми знаємо, його дуже цінує Західна церква і Східна церква. Він для нас такий є дуже важливий і потрібний.
І це саме жінки були, які зберегли віру в час гонінь безбожних. Вони і зараз більше набагато ходять в храм, поки чоловіки на роботі, діти на навчанні. І насправді наша віра, часто кажуть, що вона принижає якось жінку, що вона робить її якоюсь другосортною. Це величезна брехня всяких різних єретиків проклятих, тому що в християнстві е, жінка звеличується так, як ні в якій іншій вірі. Ну, взяти, наприклад, індуїзм або буддизм. Там вважається, що жінка – це погана реінкарнація. Тобто, якщо чоловік там жив якось неправильно, то він потім по, по цьому, по реінкарнації в наступному житті падає, значить, в тіло жінки. Потім там в тіло тварини, потім взагалі там якоїсь там комахи, потім рослини. Тобто жінка це вважається вже якби другий варіант. В юдаїзмі жінок ніби як і цінували, але там є такий важливий момент, коли в законі Мойші було написано, що якщо, так сказати, якісь проблеми, щось не сподобається, даєш розвідного листа жінці і все нормально, і можеш піти шукати якусь нову. Це утилітаризм, це інструменталізація жінки. Тобто пожив з нею, покористувався, а потім не сподобалось щось, все, розвідного листа дав, і це все цілком законно. Або так же само, як там була така норма, що якщо чоловік помирає, то вона мусить вийти заміж за брата свого чоловіка. І ми в Євангелії навіть чуємо цей сюжет, що там було там п'ять братів, вийшло за одного, за другого, за третього, і всі не мали дітей. Тобто жінка, вона сприймалася виключно для того, щоб розмножити народ ізраїльський. От, і це було, так сказати, її головне завдання і більше нічого. Тому що юдеї повинні запанувати над світом, значить їх повинно бути багато, значить вони повинні бути активні. І тому хочеш, не хочеш, якщо дітей не було, все, давай виходь заміж за брата чоловіка, щоб все-таки народити від цього ж самого роду. А в християнстві ми знаємо, що Господь воплотився через жінку. Господь звеличив її як чеснішу від усіх ангелів небесних. І ми знаємо те, як сильно, яким великим таїнством є подружжя, законне подружжя, достойне подружжя. Коли метою подружжя не є діти. Вони бажані, вони важливі, але метою подружжя не є діти. Метою подружжя є любов, є взаємна любов, є спільний шлях до Царства Небесного, є стати одним, є вихід поза себе і дарування себе своїй прекрасній дамі і приймати її любов теж як дар. Це є прообраз єднання Христа і церкви. І тому хіба це не велич, хіба це не, не прекрасно? І так було багато-багато століть, поки в дев'ятнадцятому столітті не, не прийшли феміністки і не почали, що називається, розкріпачувати, там та саме емансипація оця от не почалась. І там під виглядом такої Неправдивої свободи, говорили, що от жінка принижена, треба їй дати якусь свободу, треба її звільнити від оков, від пут, там повсякденності, від осуду суспільства і всього такого. Це була величезна омана, тому що дійсно, можливо, як, якась подоба свободи давалася, але наслідки цього завжди були дуже сумні. Тому що жінці почали пропонуватися там можливість е, міняти чоловіків, раннє статеве життя. Тобто чоловік покористувався, так сказати, кинув. Вона вже там цей, живе без шлюбу в якийсь час із, із чоловіком, тому що у них пристрасть, там все нормально. А потім вони посварилися, він каже, все, іди, я з тобою більше не хочу жити. І він іще молодий в розквіті сил, а вона вже трошки старіша, вона вже може не така ягідка, і важче буде набагато знайти когось наступного, хто там з нею захоче бути. А так, три, чотири, п'ять разів вона побуде з чоловіками, і все, її вже не, не захоче ніхто, вона буде сумувати і буде думати, що всі чоловіки там погані, і буде, так сказати, образа на них. Пропонується те, що от носити відкритий одяг. А навіщо носити відкритий одяг? Для того, щоб похідь збуджувати. Неможливо закохатися в ноги, в груди, в задницю. Можна закохатись в душу. Навіть в очі неможливо закохатись, можна в душу закохатись. А якщо показує своє тіло, то це означає, що просто дозволяє себе інструменталізувати, сама себе по- по- понижає до рівня того, яку просто жадають. Не кохають, а просто жадають на один-два рази. І не більше того. Говорять про те, що там право на аборт. Так аборт – це не тільки є вбивство нової людини, це є ще те, що саму жінку ранить, що ніколи просто так не, не, не минає і не закінчується. Насправді кожна жінка в глибині душі, вона хоче бути любленою. Не бажаною, а любленою. Вона хоче мати сім'ю, вона хоче мати гніздо своє. Вона десь в глибині душі про це мріє, просто у нас зараз інститут сім'ї настільки занепав, настільки, так сказати, він спотворений оціма всіми ідеями, що зараз навіть не думають про це. Зараз навіть не знають, а що так можна було. Коли говорять про сім'ю, про подружжя, то вона в першу чергу сприймається як проблема, як якесь обмеження, як якась біда. І це величезна проблема, величезна омана, тому що потім впускають собі в голову різні ідеї сучасні, модерністські. І ці модерністські ідеї спочатку руйнують уявлення, потім починаються через це сварки, проблеми. І потім говорять, що краще взагалі не одружуватися, тому що, тому що будуть проблеми, будуть біди від цього. Не буде ніяких проблем, якщо на початку домовитись, по якій парадигмі живеш. Якщо ти живеш по християнській парадигмі, то значить на всі інші не звертати уваги. Що би там світ не говорив, все, відгородитися від цього, не думати про це, не дивитися на це, а жити по тих домовленостях, які ви уклали на початку, і жити в таїнстві, в святому вінчанні.
І тоді будуть щасливі і чоловіки, і жінки. І тоді не буде закидів, що всі баби там такі сякі погані, що всі мужики там якісь не, не, нехороші. Цього всього не буде. А буде у нас взаємна любов, і, і люди будуть щасливі, і наша нація загалом буде процвітати. Тому ми дякуємо нашим жінкам за те, що ви такі прекрасні, за те, що ви є тими прекрасними дамами, які надихаєте лицарів на подвиги. Ми дякуємо всім жінкам, які чекають своїх чоловіків зараз з фронтів війни, які віддано їх чекають, які за них моляться, які їх надихають. Ми дякуємо всім матерям, які виховують в побожності, в правдивій вірі, які моляться за своїх дітей, підтримують. Ми дякуємо всім вам. Будьте красиві, будьте чудові. І хай вас ваші чоловіки люблять. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.